Не бери паску, не бери, самі спечем. Домашню, смачну пасочку. Не бери, це дорого дуже, не треба.
Ти спечеш? Ну добре.
Да.
На, тримай. Скупилась. Ой.
О,
Ой, це буде добрий пасочки у нас. Да?
Давай, сідай, поїхали додому.
Сонечко?
Ой, коханий, я і забула даже.
Що трапилось?
Мабуть, прийдеться пасочки тобі пекти. Бо в мене стільки роботи на ці вихідні, стільки роботи, я не встигну. І холодець зварить, і біточки посмажить, і ковбаски запекти. Ну дуже багато, я не встигну. Поприбирати чистий четверг. Так що
Та я ж казав, давай візьмемо паски.
ти.
Я ж казав, давай купимо паски, ми скупилися на 1000 гривень. І ще не все, ще яйця треба, ще родзинки треба, цукати треба. Взяли б лучше всі готові, де і все.
Ну, зато у нас буде домашні паски. Смачні домашні. Ну, спечеш?
Спеку.